Шановні колеги, шановний пане Голово, дорогі українці! Сьогодні ми розглядаємо проект закону, який здатний покласти край такому ганебному явищу в нашій державі, як шахрайські кол-центри на системному рівні. Документ розроблений профільною Т С К та підтриманий правоохоронним комітетом Верховної Ради України. Лише уявіть, за шість місяців діяльності тимчасової слідчої комісії були виявлені сотні шахрайських кол-центрів по всій країні. Були проведені рейди в таких містах, як Одеса, Київ, Львів, Харків, Дніпро та інших містах. Завдячуючи цьому, сотні мільйонів громадян України не постраждали від дій шахраїв. Ми пропонуємо до Кримінального кодексу додати статті про електронно-комунікаційне шахрайство. Буде створена, створення такої шахрайської організації буде каратися від п'яти до дванадцяти років. Управління цими шахрайськими кол-центрами, а також залучення до таких шахрайських кол-центрів. Ці О П Г, шахрайські кол-центри, шахрайським способом крадуть гроші у мільйонів громадян України, крадуть гроші у наших військових та волонтерів. Прямо зараз, сьогодні, у центрі Києва, у кожному бізнес-центрі працюють такі шахрайські кол-центри. В них працюють сотні людей і обкрадають громадян України. Я наведу конкретні приклади. Прямо зараз бізнес-центр «Гулівер», дев'ятий поверх, більше ста осіб. Бізнес-центр «Сапфір», дев'ятий поверх, сто п'ятдесят шахраїв працює. Шахрайські кол-центри знаходяться біля райвідділків поліції, і поліція не працює. Я закликаю колег підтримати цей законопроект та покласти край в нашій державі цьому ганебному явищу. Дякую за увагу.